Від початку року на Чернігівщині виникло приблизно 2800 пожеж, у яких загинуло 54 людини, зокрема двоє дітей. Задля убезпечення виникнення пожеж унаслідок людського фактора, а саме недотримання правил безпеки, працівники ДСНС проводять профілактичні рейди серед населення області. Традиційно перед церковними святами такі рейди відбуваються по храмах, де фахівці ДСНС перевіряють дотримання всіх вимог задля уникнення пожеж й інших надзвичайних ситуацій.
Аби новорічні та різдвяні свята пройшли безпечно, рятувальники Чернігівщини відвідують церкви та храми з метою перевірки дотримання вимог пожежної безпеки. Зокрема, перевіряють наявність вогнегасників, стан утримання електрообладнання, евакуаційних шляхів та виходів.
Найбільш поширеними порушеннями за результатами таких перевірок є відсутність пожежної сигналізації та відсутність блискавкозахисту.
Крім того, фахівці ДСНС проводять інструктажі зі священнослужителями щодо порядку використання відкритого вогню, а також першочергових дій у разі виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій.